Привіт усім! Сьогодні я хочу розібратися, які ж види тварин насправді є близькі до нутрій. Адже я зустрічала багато людей, навіть які тримають цю тварину, але насправді хто вона така не знають. Через зовнішню подібність її називають болотяним бобром, видрою, ондатрою, щуром. Але не одна з цих тварин не те, що не тотожна нутрії, вони навіть не родичі. Діло в тому, що нутрія належить до одноіменного роду нутрій, який містить, крім справжньої нутрії, декілька видів викопних тварин. З цього випливає, що на земній кулі нутрія не має близьких родичів серед живих видів тварин. В свою чергу, рід нутрія входить до триби Міокасторіні. Цікаво, що ця триба заснована в дві тисячі сімнадцятому році на основі детального вивчення генетики тварин, яка в свою чергу входить до щетинцевих, ехімісових або голчатих щурів. Ця родина охоплює дев'яносто один вид голчастих щурів, які мешкають в Південній Америці. Якщо хто знає не тільки як виглядає нутрія, але яка вона на дотик, то помічали жорсткість верхнього хутра. Це все відголосок родства з голчастими щурами. Але якщо розширити видовий склад голчастих щурів і подивитися на їхніх родичів ширше, пройтися попід рядами, які складають голчастих щурів, випливає, що найвідоміші тварини, які є родичами нутрії в сучасному світі, це кумедний дикообраз із підряду їжацевидів і найбільший гризун планети капібара з нині існуючих із кавієві. Ці тварини дійсно схожі як за формою морди, так і за структурою шерсті. Навіть дикообраз більше схожий за формою голови з нутрією, ніж нутрія з бобром, щуром, а тим паче хижої видри, яка належить до родини куницевих. До речі, бобер більший родич байбаку або білці, аніж нутрії. А ось капібара навіть за способом життя, дієтою і характером це більший і старший брат нутрії. Тож треба знати не просто основних тварин на кшталт щура чи видри, а й трохи розуміти біотипи, екосистеми, де живуть тварини в дикій природі, та їх особливості. Тоді краще починаєш розуміти місце тварин у дикій природі.
Нутрія хоч і живе у Південній Америці, але була завезена до Європи сто років тому як хутровий звір, а тепер акліматизувалася і натуралізувалася в країнах Західної, Центральної та Південної Європи. Адже зима була своєрідним щитом проти експансії нутрій. Але з глобальним потеплінням багато країн залишилися без зими, і нутрія впевнено розширює свій ареал на схід та північ. В парках Європи вже нікого не здивуєш бігаючими і навіть нападаючими нутріями, які просять їжу у відвідувачів. Але вони ж є і у дикій природі. З однієї сторони, це добре, що вони розмножуються, їм добре, а з іншої сторони, вони захоплюють територію, де вже живуть звичні нам звірі – бобри, ондатри, хохулі. Але якщо подивитися, то ондатра такий самий загарбник, як і нутрія, тільки прибула до Європи раніше і захопила більше ділянок, адже вона більш пристосована до води, покритої кригою. Тож еволюція, розвиток та боротьба за існування триває. Ці процеси ніхто не відміняв. А я вам дуже дякую за час, увагу та перегляд. Побачимося в наступному відео. До зустрічі і гарного усім дня!